Минулого тижня пройшло виїзне засідання тимчасової слідчої комісії. Ви були у складі цієї комісії, так само приймали участь у цій роботі. Розкажіть коротко про роботу і про результати цієї роботи.
Дивіться, я працюю в Т С К по вирішенню питань ветеранів, їхніх сімей, військовослужбовців.
Так, так.
І ми дуже проводимо багато виїзних засідань. От, тобто все багато чого, що йде по законодавству, ми намагаємося проїхати весь ці різні шляхи. Проїхали університет, де вчать по програмі по помічники ветеранів. Поїхали в заклад реабілітаційний, де напряму ветерани проходять реабілітацію. Поїхали в центр сучасний, новозбудований в Бородянці і зрозуміли, які там проблеми, наприклад, центру, який напряму в державній власності і не може ніяк запрацювати, і буксує, і буксує, тому що він в державній власності, а в нас все, що в державній власності, воно потребує хорошого менеджера, бо це чомусь в нас не навпаки зелений коридор, а якась, не знаю, траншея з перешкодами, якщо ти в державній власності. І якщо дуже коротко, що ми зрозуміли? Перше, це те, що ми е, жорсткіше поставили перед Міністерством ветеранів, що вони нам надали їхні пропозиції, що вони будуть робити по програмах і які в них є кошти на цей рік. Друге, нарешті вони завершили помічник ветерана, і я хочу розуміти, чи це запрацює на громадах, бо минулого року це взагалі було дивина і не працювало. І тому я вважаю, що сьогодні всі, хто хочуть по цій програмі, і я вже спілкувалася з тими, що пробували, ми намагаємося зробити це максимально спрощеніше. І третє, вирівняти карту рівного, менш, менш більного, більш рівного доступу ветерана до інфраструктури. Тобто не, вибачте, збудувати центр в Бородянці у селі і думати потім, а як туди довозити військових? А збудувати центр там, де А, доїде фахівець, Б, доїде ветеран, тому що довкола є інфраструктура. На прикладі цього робити відповідні карти, де може бути. Тому що дуже часто це робиться, давайте збудуємо, а потім, а потім, а що з тим робити? Ну, щоб такого не було, це висновок, один з висновків нашої робочої Т С К, і працюємо далі, буду вас інформувати.